Ось так завжди. Збираюся записувати відео, а на всю вулицю виє тривога. Не знаю, чуєте ви чи ні, але я її дуже добре зараз чую. Що ж ти зробиш, коли ти живеш у Харкові? Сьогодні я хотіла вам показати покупки з Аврори. Не знаю, як вам, але я полюбляю ходити на шопінг до цього магазину. Там стільки різних дрібниць можна прикупити. До речі, я забула щось показати на в'язальному каналі, що я там прикупила, бо я там прикупила пару моточків пряжі. Я доволі часто туди заходжу, мені подобається там <laughs> різні дрібнички роздивлятись, купувати. Скажіть, ходите ви до Аврори чи ні? Я зараз покажу, що я купила. І просто я хочу показати вам максимально корисні речі. Там якісь дрібнички показувати я не буду. Краще буду показувати або вже перевірене часом, або... Боже, скільки ж ти будеш вити? <laughs> Або перевірене часом, або ж ось так. Тому давайте. Це вже було куплено ще перед Новим роком. Це ось такі підставочки під свічки. У мене їх дві. Я собі купила на стіл, хотіла робочий ставити. Але коли Ігор побачив, Ігор сказав, давай мені. Ігор полюбляє запалювати свічки, тому я йому і купила ось таку також класну підставочку, скляну. Дуже доволі таке, бачите, товстеньке скло дно. Класно, вона горить, має приємний легкий аромат, не такий прям насичений. Це там вже є свічка, зараз горить. Ось ця така. Також це куплено в Аврорі ці свічки. В упаковці десь 6 штучок. Підставочки десь приблизно 20 гривень, і свічки були приблизно 20 гривень за 6 штучок. Тут в мене, до речі, вже інша свічка затусувалася, <laughs> то мені дарували цю шоколадну, а це такий легкий ягідний аромат, і по кімнаті розпространяється цей аромат, мені він подобається, такий ліричний відступ. Так, це чайна свічка «Лісові ягоди». Рекомендації тут є, коли вона була виготовлена є, це свіженька, минулорічна, <laughs> правда, як кажуть. Є сайт, і це наш український виробник, місто Надвірна. Я не знаю, де це місто. Напишіть, хто буде дивитись, скажіть, хто знає, де це саме місто. І сайт виробника, якщо вам цікаво, будь ласка. Це не реклама, це я купувала за свої власні кошти. Класні свічки. Там ще в них я бачила ванільні свічки, можливо, ще якісь, але я не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки ось ці. Так, оце дві покупочки. Це були для мене покупочки. Ні, ще одна була покупочка для мене. Купувала мені Рома. <laughs> Це ось така настільна лампа. Ну, як для мене, для родини, можна сказати. Ось така компактна настільна лампа. Дивіться, як вона виглядає. Вона мега компактна, мега зручна. Ось так розбирається. Ось, дивіться. Вона невеличка, але, мені здається, на робочий стіл саме те, що треба. Якщо вам цікаво, я зараз Нема у мене сантиметрової стрічки поряд. Бачите, її можна регулювати, як вам потрібно. Тобто отак рівно поставити, наприклад, ось так. Ну, тобто, ви можете, вона така гибка, гибка, я б назвала цю, вона на підставочці. Вона мені дуже сподобалась. Дуже компактно, якщо чесно вам скажу. 24 LED, тобто тут ось такі лампочки. І бачите, воно все, ну, гарний такий якісний пластик. Чесно кажучи, я навіть ще не здирала ось поверхневу пліночку. Вона у мене є. Я періодично її користуюся. Вона має ось такий USB білий кабель у мене. Ось він такий, правда, короткуватий. Якщо, наприклад, у вас десь поблизу розетка, то добре. А якщо, наприклад, як у мене є з однієї сторони, то вона поблизу, а з другої треба тягнутися, то це короткуватий. Але як для зарядки, то добре. А як для користування як настільною лампою від розетки, то не дуже. І єдиний мінус для мене, але це не тільки цій лампі, та й за цю ціну, що вона 129, ну, до 150 гривень, не пам'ятаю точних цін тут. Єдиний для мене мінус – це те, що вона, як вам сказати, немає цього штекера, перехідника, штекера, який вмикаємо в розетку. От мені це не подобається. Чесно вам скажу. Це, звичайно, економія, тому що цей штекер також стоїть десь приблизно 100 гривень, якщо його в той же Аврорі купувати. А, я забула. Вмикається ось два варіанти світла. Ось отак. І ще яскравіше. Два варіанти. Ой, все, мені вже глаза світять. Так, і ось тут ми можемо, бачите, вмикати перехідник. Можна розбирати, ну її ніхто не буде розбирати, звичайно. Чесно вам скажу, я її коли вмикаю в розетку, вона у мене постійно горить червоним кольором. Чому? Не знаю. Вона і працює так, і не так. Я не знаю, як можна визначити, коли вона заряджена. Але працює, то й добре. <laughs> Головне, що працює, як кажуть, за таку ціну, як вона коштує, їй можна пробачити все. Так, наступна покупочка з Аврори, це було для Роми. Рома собі ось таку річ купив. Це вже друга подібна річ. Але ця більш така солідна, гарна, і вона підходить для використання, ну, більш так красивіше виглядає. Ця річ стоїла 99 гривень. Вона розкладається і вона металева. Вона до себе притягує металеві речі. Чесно кажучи, я не знаю, вона, мабуть, тут... О, дивіться, бачите? Ось ця штучка тут металева. І от вона, бачите, як її гарненько притягує і тримає. Ось так. Тобто десь якісь труднодоступні місця, треба щось дістати металеве, то ось, будь ласочка, така штучка гарненька. І ще більш класна річ в тому, що тут є LED-фонарик. Тут навіть про це і сказано. От я вам зараз, але треба тут розібратися, як його, бачите, ось такий фонарик невеличкий.
Гарненько світе. Ось. Крутиться, ну, тобто він вмикається. Але, чесно, я його не відкурковувала, <laughs> Рома його так залишив. Я просто хотіла вам показати. Ну, тобто солідно, мені здається, навіть як і подарунок такий буде непоганий, ну, якщо комусь дарувати, погодьтеся. Доволі таки солідно виглядає. Бо друга була попередньою, яку він собі ще одну купив. Зараз вона лежить в гаражі, я вам не буду вже її показувати. Він її, здається, купував ще до Нового року. Але це така теж така, знаєте, гибка, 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 господи. І вона не така солідна, ця солідна, <laughs> скажу чесно. І ще одну річ, яку Рома купив собі для чистки автомобільного криші. Не криша, а поверхня автомобіля, нам треба її почистити. Універсальний засіб. Тут навіть, о, до речі, це для дому підходить. Авто, велюр, килими, можна коври почистити домашні, оббивка. Засіб для чистки салону, вона називається. Коштувала щось около 60 гривень, я вже не пам'ятаю точно. І нам рекомендують очищувати і відновлювати вінилові поверхні, тканині і велюрові. Видаляє застарілий бруд, плями органічного та хімічного походження у салоні автомобіля. У побуті полегшує догляд за м'якими і корпусними меблями та килимовими покриттями. Має антисептичну дію. Супер! 36 місяців з дати виготовлення, і це також український виробник, місто Хмельницьк. Це мене радує, чесно вам скажу. Дуже радує. Виглядає доволі солідно. Бутилка така, якби прозора, темний такий пластик і якісний пластик. Я його не відкривала, хоча можна понюхати, хоч відкрити. Взагалі немає ніякого запаху, що мені подобається. Ну що ж, ось такі були наші невеличкі покупочки. Не знаю, актуальні вони вам чи ні. Можливо, комусь щось цікаво. Обов'язково заглядуйте в Аврору. Заходите ви чи ні в Аврору, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І до наступних зустрічей у наступних відео.